Чи ви хочете навчитися, як розмовляти в другій мові чи в третій мові, англійській мові, в підсвідомому стані? Я буду вчити групу, це з Ізабелою Серрано, професором, кандидат наук, яка вчить англійську мову. Не тільки вона вчить учнів, вона вчить учителів, як а, преподавати і а, вчити англійську мову як другорядну або додаткову мову. То якщо ви зацікавлені навчитися англійської мови, то прошу, з'єднайтеся, напишіть нам, ми будемо мати зустріч із нею у найближчім тижні. Це Ізабела Серрано, це є професор а, вчення англійської мови. То підпишіться, напишіть мені, що ви зацікавлені, і я вам більше буду розказувати, як вчитися у підсвідомому стані. Це найшвидший спосіб вивчення англійської мови. Дякую вам.